Всім привіт! Мене звати Вікторія, і я рада вас вітати на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми розберемо бакасану. Насправді це е, такий перехід від більш базової практики, мені здається, до більш чогось цікавішого, трішечки складнішого. А це силовий балансир, який е, відбувається на руках, на ваших зап'ястках, тому е, важливо освоїти для цього балансиру, як на мене, це вашу планку, вашу чатурангу, а також важливо розкрити тазостегнові суглоби і розігріти ваші кисті. Тому давайте розпочнемо з того, що ми мінімально потрішки а, зачіпимо кожну частину, розігріємо хоча б для того, щоб ми могли спробувати стати в бакасану, і далі розберемо саме цю стійку на руках. Давайте розпочнемо з наших зап'ястків, опустимося на коліна, долоні під плечима, коліна під стегнами. Спочатку спробуйте підкрутити ребра, не провалюватись в грудній клітці, в ваших ребрах і штовхнути плечі за долоні вдих і виштовхнутися назад видих. З кожним вдихом та з кожним видихом старайтеся перейти трішки глибше і відчути свої зап'ястки. Накотитися вперед якомога більше, щоб ваші плечі, можливо, заходили за ваші долоні. І з видихом повернутися назад. І так ще декілька вдих вперед. Та з видихом повертаємось назад. Останній вдих вперед. І з видихом повертаємося назад. Повертаємось в нейтральне положення. І спробуйте зараз з'єднати дві долоні, так, щоб ваші долоні з'єднались разом, а пальці були назовні і створили ось таке майже сонечко, такого павучка. І спробуйте перехилитися зліва направо, відчути свої кисті, можливо, вони не будуть такі відчутними, тому спробуйте більше перейти і відірвати навіть долоню. І ще пару циклів дихання, спробуйте перейти з одного боку на інший. Тепер повільно переведіть долоні вперед, а пальці до себе. І спробуйте навпаки, якщо тоді вийшло більше вперед, то зараз більше накочуватись на себе, можливо, долоні відриваються, але старайтесь мінімально відривати долоні. І ще декілька циклів дихання до себе, з видихом повернення в центр. І ще один вдих, з видихом повернення в центр. Пам'ятайте, що ваш кут може бути різним, тому старайтеся відчувати свою амплітудність, свій рух, щоб занадто сильно також не йти назад, щоб у вас потім не боліли зап'ястки. Повертаємо дві долоні в центр, можете струсити дві ручки, а також а, можете збирати ручки в кулачки, трішки поукріплювати до себе, від себе вперед. Угу. І з цього положення можете струсити ручки, відпочити. Далі давайте Перейдемо до наших планок. Спробуйте вийти в планку і затриматися в планці на чотири цикла дихання, штовхнути плечі далеко від вух, підкрутити ребра, підкрутити таз, ще два цикла дихання, вдих, видих, вдих. І з видихом або з колін, або з носків спробуйте штовхнути плечі за долоні та перейти в чатурангу. Прижати лікті до себе, з видихом виштовхнутися назад і або перейти в собаку, або перейти назад в планку. І давайте ще чотири рази вперед в планку вдих, з коліна або з носків чатуранга видих, вгору виштовхнулися вдих і в собаку перейшли в видих. І давайте ще два вперед вдих на колінах або на носках, чатуранга, з чатуранги вгору виштовхнулись і переходимо в собаку. І останній, давайте затримаємося в чатуранзі на два цикла дихання, плечі за долоні вдих, чатуранга видих, фіксація вдих, видих, старайтесь тримати рівну лінію, вдих. І з видихом виштовхуємося вгору, переходимо в собаку. Спробуйте попедалювати стопами, згинаючи одну ніжку, вирівнюючи іншу. Опускаємося на коліна. Можете з'єднати два ліктя разом, дві долоні разом, перейти шиєю головою між ліктей, штовхнути таз назад, штовхнути плечі і трішки підкручуючи ребра, вжимаючи ліктями колінами килимок. Тут ще два цикла дихання. Відчуйте свої плечі, якщо втомилися зап'ястки, спробуйте струсити ручками. Повертаємося в центр і тепер спробуйте порозкривати ліве та праве коліно, трішки розігріти свої тазостегнові суглоби. Пам'ятайте, що в кожного кут різний, тому не хвилюйтеся, якщо спочатку не настільки ваші стегна розкриті. Старайтеся просто більше приділяти їм уваги на початку своєї практики, більше працювати над розкриттям та над силою, над гнучкістю саме тазом, тому що він також відіграє важливу роль а, саме в функціонуванні нашої асани, бакасани. Добре, тепер з'єднуємо дві ступні разом, коліна розводимо назовні. І спробуйте трішечки долоні залишити під плечима на вдих. Максимально довго залишатись животом на стегнах, старайтеся краще згинати ніжки в колінах, але не відклеювати живіт. І з видихом, опускаючись вниз, розкривати коліна. На вдих опускати п'ятки, штовхати таз вгору, з видихом опускатися вниз. І ще декілька циклів дихання, п'ятки в підлогу, плечі лопатки далеко від вух. З видихом розкриваємо коліна, опускаємось тазом вниз. П'ятки в підлогу, таз вгору, плечі далеко від вух, з видихом опускаємося вниз. І останні вгору виштовхнулися вдих, і з видихом опустилися вниз. Спробуйте вийти в маласану двома долонями, потягнутися вперед. По можливості п'ятками опуститись в підлогу, якщо відчуваєте поки що складність, п'ятки вгорі, коліна намагаємось розкрити, плечима штовхнутись далеко від вух. Тут два цикла дихання, спробуйте повністю опускатись тазом назад, плечима штовхатись далеко від вух, маківкою вперед і долонями тягнутися вперед.
Видих, останній вдих, з видихом підкроковуємо долонями під плечі. Стараємося зараз розкрити дві ступні по двох сторонах килимках, так щоб п'ятки дивилися всередину, провернусь до вас передом. А ступні дивилися назовні. Таз вкручуємо вперед, стараємося закрити дві долоні, вкручуючи таз, опускаючи плечі, маківкою витягуватися вгору. Спробуйте повністю виштовхувати своїми ліктями свої коліна, але більше штовхати таз вперед. Тут два цикла дихання, вдих, видих. Останній вдих. І з видихом спробуйте опустити долоньки вниз і трішки порозкривати свої стегна. Можна припідняти таз і навіть розширити трішки ступні. Спробуйте штовхати праве коліно в праву сторону, ліве в ліву, розкриваючи свої стегна, розігріваючи їх. Угу. Тепер спробуйте розкрити праве коліно і штовхнути правою долонею праве коліно. І розкрити більше правий бік, але старайтесь ось тут, щоб не завалювалась ліва ступня, ліве коліно. Старайтесь розкриватися більше в праву сторону. З видихом переходимо долонею в центр, лівою долонею зачіпляємося за ліве стегно і стараємось штовхнутися назовні. Розкритися лівим стегном. Угу. І з видихом закритися. Виштовхніть таз вгору, можете струсити ніжками. Угу. І з цього положення з'єднуємо дві ступні і спробуємо переходити до нашої бакасани. Є е, декілька, насправді, видів бакасани, але дві таких основних базових – це перша, вона така більш низька, де більше задіюються стегна е, і, напевно, менше працюють ваші руки, але тут важливо е, зачепитися сильно стегнами за свої плечі. Штовхнути, при витягнути таз вгору, відірвати одну ніжку і відірвати іншу. І інший вид бакасани, він складніший, але легший для тих, в кого менше розкриття тазостегнових. Ви намагаєтеся зачепитися своїми колінами в свої пахи і підняти дві ступні. Добре, давайте розберемо перший та другий варіант, як їх виконувати а, і як їх виконати, якщо ви поки що до цього не працювали з бакасаною і боїтеся взагалі вийти в цей балансир. Спочатку спробуйте з'єднати дві ступні разом, коліна трішки назовні, зачепитися лівим плечем за ліве стегно і правим плечем за праве стегно. Якщо відчуваєте, що вам тут складно і ваші стегна поки що не входять за ваші плечі, тоді спробуйте е, другу варіацію, а цю варіацію поки що пропустіть до того, як ваші стегна розкриються, і вам буде тут легше. Спробуйте, якщо вам складно, підкласти блок або подушку, щоб коли припіднялися вгору, ви вперлися лобом в блок або в подушку. Спочатку спробуйте припідняти одну ніжку, подихати три цикла дихання, опустити в підлогу.
І підняти іншу ніжку. Подихати, старайтеся, щоб ваше лікоть і долоня були на одній лінії, щоб ваше плече було в одній лінії з вашим ліктем. Ваш кут має бути дев'яносто градусів. Коли відчуєте силу, старайтесь відірвати іншу ніжку і затриматись в бакасані. Тут стараєтеся штовхатися плечима далеко від вух, маківкою вперед, старайтесь не ниряти головою вниз, тому що голова вас постійно буде тягнути сильно вниз. Тому старайтесь, навіть якщо ви використовуєте блоки або використовуєте подушку, більше штовхатися вперед, а не під себе. Тому що під себе буде складно виштовхнутися тазом і виштовхнутися ногами. Добре, давайте перейдемо до наступної варіації. Висока бакасана. Ми намагаємося з'єднати знову ж таки дві ступні разом, долоні залишити по двох сторонах килимка. Зігнути дві ніжки в колінах, припіднятись на півпальця і своїми колінами знайти точку в своєму плечі, там, де вам комфортно залишити свої коліна. Старайтеся своїми стегнами зжимати свої плечі. Як тільки ви почнете працювати своїми стегнами, так легше вам буде одразу виходити вгору. Як ви розсла... Якщо ви будете розслабляти свої стегна, стегна будуть вас і коліна тягнути вниз. Спробуйте зачепитися своїми колінами, зіжатися своїми стегнами та колінами в свої плечі. І тут те ж саме, припідняти одну ніжку, потриматись, подихати, опустити на видих. І іншу ніжку потримати, відчути силу опори, якщо відчуєте, що ваше тіло вже готове, ваші руки готові, ваша спина, ваш таз. Старайтеся підняти одну ніжку і поступово припідняти іншу. З часом старайтесь вирівнюватися ручками в ліктях, а колінами продовжувати зжимати свої плечі. Опускаємося вниз. Угу. І можете трішки розслабити свої зап'ястки, відпочити. Старайтеся пробувати по декілька разів і краще працюйте з піджатою однією ніжкою, потримали, відпочили, а потім з іншою. Якщо ви будете одразу старатися пригнути ось так стрибком, запригнути вперед, вас постійно буде кидати назад, тому що ваше тіло не зможе знайти точку опори, а ваші руки поки що не зможуть вас стримати. Тому спробуйте завжди знайти подушку або знайти блоки і краще впиратися вперед, робити три точки опори, там де лоб торкається попереду, і ваші руки, звичайно, це дві міцних опори. Після того, як спробуєте поробити декілька разів бакасану, може бути відчуття втомлених ваших кистей, тому спробуйте знову запрацювати кисті, попрацювати різко чітко вниз, потім різко чітко вгору, угу, можливо, зробити кільця в праву сторону, а потім кільця всередину. Угу.
Тепер спробуйте зібрати ліву ручку в кулачок і правою ручкою зачепитись за лівий кулачок, розкрити правий лікоть в праву сторону, а лівий лікоть в ліву сторону. Витягуйтеся ліктями по двох сторонах, а плечі вниз, ребра в себе. Угу, зменшимо трішечки напругу в наших кистях. І тепер змініть положення. Права ручка в кулачок, лівою ручкою зачепились за правий кулачок, лівий лікоть в ліву сторону, а правий лікоть в праву сторону. Плечі опускаємо вниз і стараємося потримати тут один-два цикла дихання. Угу. І з видихом відпустіть, струсіть ручки. Якщо у вас є бажання, ви можете задавати питання в коментарі, я буду вам відповідати. І до зустрічі на наступних практиках. Па-па!